Я видавець книги, яку ми зараз будемо презентувати. Ось. І з нами ще автори Ігор Землянських, і художник-ілюстратор, і Андрій Плига, орнітолог. Прошу зайняти ваші місця в президії.
Дякую. Не хотілося, но подерусь.
Та що, президія — це хороше місце. Ось, як виникла ідея взагалі зробити цю книгу? Вона виникла десь в мене трошки більше року тому. Ну, зразу скажу, що я член товариства охорони птахів. Ось, цікавлюсь цим з дитинства. Ось так. І, власне кажучи, от минулого року, в лютому, запросили мене виступити перед школярами одної з київських шкіл, розповісти про птахів в місті. Була тема у них така цього екологічного форуму «Тварини в місті». Ось там я розповідав про птахів, власне кажучи. Що я під час моєї розповіді, там я показував фотографії різних птахів, ось там була фотографія чорного дрозда, який ось на вкладинці у нас теж є, і хтось сказав, я спитав, що це за птах, і діти сказали, це шпак. От, ну я так подумав, що, ну, в принципі, вони дійсно, ну, схожі, якби це не біда, що не знають. Хоча, з іншого боку, всі знають там торгові марки, де там Adidas, Abibas, все ось таке. А про птахів не знають. Це трошки сумно, оскільки ці птахи, в принципі, їх не складно побачити. От. Другий ще був такий момент, в Фейсбуку я там, значить, дискутував про архітектуру новітню, там про якесь міністерство чогось там в Тбілісі.